Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу! І з вами місія Слово Божє Салтаненка. Хочу з вами поділитися е, таким откровенням, яке я почула на каналах Салтаненка. І, кстати, вот, е, які написали книгу, вот, «Мої вороги, вороги Ісуса». І хочу з вами поділитися одною історією одної жінки, яка в тридцять вісім років у неї появився рак, діагноз. І вона не була віруюча. І знаєте, її вона, у неї рак, рак как би по-жіночому появився, в неї, виходить, рак яєчника було. Вот. І її, як би сказати, проповідували. Проповідували Слово Божє, але в неї було стільки гордості, стільки свого мнення було, що вона не хотіла навіть і слухати. Вона говорила: ви собі вірите, ви собі ходите в церкву, ви собі вірте, мене не трогайте. Але бачачи, як вона е, страждає, е, як в неї происходить от, е, цей рак, в неї прогресував більше і більше і більше. Вот. І в неї е, все одно приходили її, е, проповідували, її навіть з дому принесли Біблію, яка в неї була, яка лежала десять років, вона до неї не доторкалася. І вона просто там пилю припадала, вона там її витирала і все, знаєте, так, як, як, свят, як якась святиня, ну, лежить та й лежить собі. Але, знаєте, вона, коли лежала в больниці, їй ставало ще хуже і хуже, і її в телефон закачали проповіді, ролики, проповіді Станіслава Юлії Салтаненка, пісні закачали. І вона, як вона говорить, що як не було що слухати, тому що тільки це було, все удалили, а закачали тільки Слово Боже. І вона слухала. І от з тим, що вона слухала, стала приходити до неї віра. І так вийшло, що в сорок років вона завагітніла. Ну, врачі, вони там е, до того дійшло, що вони хотіли зробити їй укол, щоб вона не народжувала цю дитину. Але пастиря вони сказали, що якщо ти хочеш, ти хочеш цю дитину, вона каже, да, я дуже хочу цю дитину, не дивлячись на те, що в неї діагноз рак.
І е, пастир Юлічка сказала: тоді народжуй, нікого не слухай, народжуй. І вона народила. І знаєте, коли вона народила дитину, і от е, е, до того, як вона ходила вагітна, до самих родів, все время брали в неї аналізи, вона, е, то, вона ставала здоровішою, здоровішою. Дитину вона народила здорову. І навіть коли даже врачі, коли перевіряли цю дитину, вони казали, що неможливо в сорок років народити з діагнозом рак таку здорову дитину. Ви знаєте, її, в неї дуже сильно боліли ноги, дуже сильно вона не могла ходити. В неї і так було троє дітей вже дорослих, там вісімнадцять-дев'ятнадцять років було дітям. І вони її носили до туалету, вона не могла геть ходити. В неї, в неї чоловік був, він, він тоді не жалів ніяких денег, щоб її спасти. Ну, ніякі гроші її не спасли. В неї появилися прекрасні друзі, пастиря Юлічка і Станіслав, в неї появилися її наставники, які не покидали її, їхню родину. Вони її брали з собою в церкву, за нею молилися. І, от, і ранами Ісуса Христа вона зцілена, в неї нема вже ніякого раку. І не прийшлось ніякої операції робити. Ісус її зцілив. І вона являється, і вона стала служителем місії Слово Боже. Вона стала служити людям, служити Богу. І її діти, вони теж, вони не, не казали, ми не хотіли ходити в церкву. Вот. Але коли почали ходити в церкву, в них теж були діагнози, там були з позвоночником діагнози. І Бог, він ісцелив і дітей. І зараз всі діти, вони служать Богу. Вся сім'я, вона з чоловіком. І Бог їх благословляє. Все більше і більше. У них нема ніяких діагнозів, тому що вся сила, вся мощь передається через них Божя. І вони стали учениками Ісуса Христа. Дуже важно бути учениками Ісуса Христа і бути частиною живої церкви Христової, яку створив сам Ісус Христос. І тому я вас запрошую стати учеником Ісуса Христа, приєднатися до тіла живого, до тіла Ісусового. І знаєте, в Ісусовій, в Ісусовому тілі протікає жива кров, яку Він проляв за гріхи кожної людини. І тому я вас запрошую стати частиною церкви живої, там, де кров Ісуса Христа, вона омиває, вона очищає від гріхів, від всяких болезней, від, від всіх депресій, від всього нечистого. І знаєте, приходить життя, коли ти запускаєш, впускаєш своє серце в своє життя Ісуса Христа, приходить життя. Я вас запрошую приєднатися. Якщо у вас є якась болезнь, якщо є у вас якісь депресії, якісь страхи, якісь гріхи, які ви не можете собі простити чи комусь простити, приходьте, ставайте частиною. І Бог, Він все вам простить. Всім вам миру Божого. Нехай Господь вас благословить, сохранить на, на всякому місці, де б ви не були би. Амінь.